Это матеріал для Гааги, блядь. Бачите, що робиться? Жилі дома, тут нема ніяких воєнних об'єктів. Ось о, п'ятиповерхівка, де люди жили. Які тут воєнні об'єкти? Ніяких. Воно падло, два штурмовика Су двадцять п'ять. Запустили сюди бомбу. Розвалили квартиру. Бачите, що наробили. Добре, що пожежі немає, газ не згорівся. Отак русские воюют с народом. Освободители хреновы. Ну, Боже, які збитки. Люди остались без житла. Ці падли повинні десять років платити мільярди Україні компенсації. Жодного військового об'єкта. Жодного.